Світ давно визначився, що демократія можлива тільки тоді, коли є політична структуризація суспільства. Тому що якщо немає політичної структуризації суспільства, тобто партій з усіма притаманними справжнім партіям ознаками, то суспільству важко вибирати на кожних виборах, обираючи стратегію розвитку держави, а не обираючи просто там інвестиції в будівництво ліфтів в окремо взятому будинку на окрузі. Янукович сьогодні намагається на п'ятдесят відсотків ввести мажоритарну систему. Чому? Тому що він мріє про те, що його губернатори на місцях розпишуть п'ятдесят відсотків списку в обласну, міську і районну раду, що він особисто розпише п'ятдесят відсотків мажоритарних округів в Верховну Раду, і вони просто здобудуть до свого авторитарного ухилу, ще здобудуть триста голосів в кожній раді, базуючись на те, що п'ятдесят відсотків мажоритарщиків вони проведуть, бізнес завжди буде від них залежний. Їм партії сьогодні не потрібні. Партії для них це ризик в дві тисячі дванадцятому році, причому стопроцентний ризик втратити владу, і вони втратять або на дострокових, або на строкових парламентських виборах. І сьогодні тому вони хочуть цю мажоритарну систему. На мій погляд, найбільш розумна, найбільш доцільна система виборів – це пропорційна з відкритими списками. Відкриті списки – це коли поєднується, коли людина обирає і члена партії, і обирає найкращого з тих, хто прийшов на округ. Тобто поєднуються дві якості – і добрий депутат, і людина, яка ідеологічно знаходиться в політичній силі, яку підтримує або не підтримує людина. Саме тому я вважаю, що і наступні вибори до місцевих органів влади, і до Верховної Ради категорично не можуть проводитися з елементами мажоритарних, мажоритарних виборів, а тільки пропорційні з відкритими списками, що дасть людям саме головне, чого вони очікують – знати свого депутата, бачити його в обличчя, питати у нього роботу, але в той же час і бачити стратегію розвитку держави. Боротьба іде, боротьба іде зараз така. Янукович хоче п'ятдесят на п'ятдесят, мажоритарну і пропорційну. Хоче на рівні районів, міст і областей. Ну, вірніше, хоче його оточення, скоріше, тому що він толком не розуміє, про що йде мова, тому що він в інтерв'ю останнє, яке давав от, день тому, та, він сказав, що він за мажоритарну систему виборів в сільські ради. І що він за це буде боротися, і що він буде організовувати консультації і приймати такі закони. Він просто бідний, ну він багато чого не знає, але він теж не знає, що там вже постійна мажоритарна система в сільських радах, там іншої не було ніколи. Надо, щоб йому хтось пояснив, там трошки не допрацювала Оточення в адміністрації президента. Тому він ще не знає, за що він бореться. Але ті, хто його оточують, вони точно знають, за що вони борються. Тому що як тільки мажоритарна система, всі клани, вся олігархія, вони всі будуть сидіти в парламенті, причому з своїми ще і кріпосними. Але я сподіваюся на те, що все ж таки блок Літвіна і комуністи, які, ну, входять сьогодні в цю коаліцію, якщо тільки мажоритарна система, їх як партій, в принципі, вже не існує. І ніяких контрольних пакетів впливу не існує. Ну, а крім того, можливо, і про країну вони подумають.